Привіт! Як зараз виглядають діти Івана Дорна та про важкий стан здоров'я акторки Катерини Тишкевич. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Як виглядають діти Івана Дорна? Дуже довго про особисте життя співака було мало відомо. Ми колись робили інтерв'ю з Іваном, і він трохи привідкрив завісу про своїх дітей, але більше майже ніколи їх не згадував. Так от, нещодавно дружина Івана Дорна Анастасія Новікова вперше за довгий час розмістила фото їхніх спільних дітей – дев'ятирічного Василісу і восьмирічного Івана. І саме Іванко дуже схожий на свого зіркового тата. До речі, зараз мало інформації про те, чим займається Дорн. Єдине, що е, відомо, що фотки дітей зроблені у Франції, де вони вже довгий час живуть. Ну а дружина Віктора Павліка Катерина Реп'яхова зізналася, що на неї подав до суду рідний батько. Стосунки у Каті з батьком зараз ніякі, хоча, як каже сама блогерка, в дитинстві він її дуже любив. Але зараз ні її, ні родини для батька не існує. І Реп'яхова не знає чому. За словами Катерини, батько навіть е, не привітав її з народженням сина Михасика. Ну а е, спілкувалася вона востаннє з ним лише через те, що тато подав на неї до суду. І, до речі, суд Катерина виграла. І що найцікавіше, батько привітав з цим її. Ну і якщо згадати про те, що блогерка вже розповідала про батька, то раніше родина займалася деревообробною справою, але підприємство збанкрутувало і чоловік перестав спілкуватися з власними дітьми. Ну і навіть хотів відсудити квартиру, яка знаходиться в Дніпрі. Ну, звичайно, ми з вами не чули іншої версії, але я, як людина, на яку подала до суду власна матір, не розумію таких батьків. Знаєте, батьки, які ніяк не можуть звикнути, що їхні діти вже давно дорослі і самодостатні. Живіть і кайфуйте від життя, а ні, вони несуть ті образи роками і намагаються щось дітям довести. Хоча, напевно, не дітям, а перш за все собі. Коли е, я розповів свою власну історію з мамою, то виявилося, що у багатьох є проблеми з батьками, які виросли в Радянському Союзі, але досі не можуть ментально з нього вийти. Ну і сподіваюся, що у вас в родині все добре. І, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Надя Дорофєєва продала свої вушка за два мільйони гривень. Я думаю, ви вже чули. Якщо не чули, то слухайте уважно. У суботу у Києві відбувся грандіозний концерт Наді Дорофєєвої. Було багато крутої музики, світла, повний зал, а ще були різні лоти, завдяки яким збирали на підтримку наших військових. Так от, одним з лотів були фірмові вушка, які Надя надягала в одному зі своїх кліпів. На сцену вийшов Антон Птушкін, і вони разом з Дорофєєвою влаштували аукціон за ці вушка. І тут почалось. Коли сума перевалила за двісті тисяч гривень, то всі подумали, що це вже все. Ну, от Напевно, це максимально. Але ні, з віп-сектору Стереоплази було чути все більші і більші суми. І коли всі почули суму у розмірі один мільйон гривень, то тут вже стало зрозуміло, що все. І, в принципі, це грандіозна сума, яку задонатять на підтримку полку Азов, але і це ще не все. Довго розповідати не буду. Скажу, що врешті вушка Наді Дорофєєвої продали за два мільйони гривень. І це один з найдорожчих лотів, які коли-небудь розігрували на концерті українського артиста. І тут величезна вдячність тим бізнесменам, які задонатили таку суму. Ну а щодо Наді Дорофєєвої, її концерту, ви знаєте, ми вчора спілкувалися з продюсером Михайлом Ясинським щодо концертів українських артистів. І от моя особиста думка, що Дорофєєва – це одна з небагатьох артистів, яка відносно нещодавно розпочала свою сольну кар'єру, але тримає дуже високу планку. Безперечно, у артистки майже кожна пісня – це суперхіт, і хто би ще не говорив, і це тішить, адже я добре знаю, що саме Надя приймає остаточне рішення щодо своєї творчості і щодо своїх пісень. Так, є Ірина Горова і лейбл «Помітні», але це більше піар-підтримка і маркетинг-підтримка. Ну а у Наді з Ірою дуже чітко розділені обов'язки, і, можливо, саме тому, тому що ніхто не лізе в творчість, і Надя сама несе відповідальність, у неї все виходить. І ви знаєте, я тішуся. От тішуся, що українські артисти можуть розвиватися і продовжують бути цікаві нашій аудиторії. До речі, я вже згадав про те, що вчора спілкувався з продюсером Михайлом Ясинським. Ми щотижня зустрічаємося у прямому ефірі у мене на каналі. І цього разу говорили про феномен російського серіалу «Слово пацана». Ви знаєте, мене дуже бентежить його популярність у нас в Україні, хоча Михайло іншої думки. Він вважає, що ця популярність, вона надумана, і насправді його мало хто дивиться, адже а, там про бандитів російської глубінки, і ця тема нам не близька, бо ми, українці, ментально різні. Це за словами Михайла Ясинського. Ну а ще говорили про те, чи варто публічним людям показувати дорогі покупки і подарунки. За основу ми взяли а, подарунок від Олександра Волошина, Ані Трінчер, це був Порш, і потім транслювання цього подарунку розкритикувала Маша Єфросиніна в інтерв'ю з Анною Трінчер. Ну і Михайло каже, що нічого поганого в таких подарунках немає, адже якщо публічна людина сама на це заробила, то чому вона не має права собі це дозволити купити, так? Але Ясинський вважає, що потрібно трохи фільтрувати зараз показ такого. Ну і повний випуск з Михайлом Ясинським можна подивитися за посиланням в описі цього відео. І, друзі, не забудьте, що у вівторок у мене на каналі вийде велике інтерв'ю з Іво Бобулом. Це, напевно, найвідвертіше інтерв'ю цього артиста. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити.
Що зараз з важкохворою акторкою Катериною Тишкевич? Катерина, яка страждає від важкої хвороби, потрапила до реанімації через сепсис. Акторка вже більше тижня перебуває в реанімації. Її чоловік Валентин Томусяк каже, що найважче – це пережити сепсис і наслідки від нього. Адже найбільше від цього страждають легені, печінка і серце. Чоловік каже, що родина вже витратила більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на лікування і гроші ще потрібні, тому відомі актори і колеги Катерини влаштували збір. Нагадаю, що у двадцять другому році акторка Катерина Тишкевич зізналася, що страждає від головних болей, а під час повномасштабного вторгнення хвороба ще більше почала прогресувати через стрес, і знаменитість інколи навіть не могла підвестися з ліжка. Ну, лікарі кажуть, що все це через порушення біохімії мозку. Я особисто не знайомий з Катериною, але, знаєте, дуже хочеться так чисто по-людськи побажати їй швидкого одужання. Сподіваюся, ви мене у цьому підтримуєте. Далі кримінальні новини. У будинок голлівудського актора Кіану Рівза залізли зловмисники. Ввечері шостого грудня поліція отримала дзвінок. Анонімна людина повідомила, що у будинок Кіану хтось незаконно вдерся. До того ж, спрацювала ще й сигналізація. Ну а до будинку зірки одразу приїхала поліція. Після тривалого огляду території зловмисників вже не було. Вони встигли втекти до приїзду правоохоронців. Ну а у будинку були вибиті вікна, а по камерам видно, що чоловіки були у лижних масках. У Кіану вкрали зброю, а самого актора вдома в цей час не було. Телеведучому Тимуру Мірошніченко і його дружині Інні вручили нагороду «Родина року». Про це Тимур написав у себе в Інстаграм. Золоту грамоту і статуетку з двома переплетеними руками родині вручили в тому числі і за усиновлення хлопчика. А ще нагадаю, Інна зараз займається усиновленням ще однієї дитини. Вона хоче всиновити дитину сама, а вже потім документально Тимур стане офіційним батьком. Все це робиться через те, що у Мірошниченка не вистачає фізично часу ходити на курси для того, аби отримати цей черговий сертифікат на всиновлення. А за законом Інна Мірошниченко може всиновити дитину, стати номінально мамою-одиначкою, а потім чоловіку буде легше всиновити цю, власне, дитину. А без оцієї, знаєте, всієї бюрократії, яку дуже люблять в нашій країні. Ну і, до речі, якщо ви не бачили інтерв'ю з Інною Мірошниченко, то воно є у мене на каналі. Посилання на Слава Плюс є в описі цього відео.
Ксенія Мішина дозволила своєму одинадцятирічному сину Платону кардинально змінити зачіску і пофарбувати волосся. Платон, який нещодавно пофарбувався задля ролі в кіно е, в чорний колір, цього разу вирішив пофарбуватися в сивий колір. І Ксенія не стала це забороняти. Акторка вважає, що таким чином хлопець у такому віці самостверджується. Ну і, до речі, коли моєму сину було одинадцять, він також дуже хотів змінити зачіску і колір волосся. Він був і блондином, і з рожевим волоссям. Зараз йому тринадцять і більше поки такого бажання немає. Але тепер у нас є нова тема. Хоче тату, але десь років шістнадцять. От, шановні батьки, цікава ваша думка, як у вас з такими бажаннями дітей? Ви за такі проявлення чи проти? Якщо проти, то напишіть, будь ласка, чому? Чекаю ваші думки в коментарях. Ви знаєте, давно не було звання «Чмоня тижня». Так от цього разу звання «Чмоня тижня» отримує Жанна Бадоєва. ЗМІ в Параші пише, що саме Жанна замінить Максима ГАЛКІНА на шоу «Лучше всех». «Лучше всех», так. А, яке, до речі, Галкін вів до повномасштабного вторгнення, але тепер а, Макс іноагент в Параші, і у нього забрали ведення всіх проєктів і можливість робити виступи. Але шоу «Лучше всех» буде продовжуватись. І от, власне, там а, дуже довго думали, хто ж може замінити ГАЛКІНА, і знайшли Жанна Бадоєва. Тим більше, для Жанни не існує війни в Україні, адже вона жодного разу за ці два роки нічого про це не сказала і продовжує робити контент саме для російського глядача. Щоправда, дуже впали за останній час у неї перегляди. Хм, дивно чому. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а повну версію спілкування з продюсером Михайлом Ясинським і минулий випуск новин шоу-бізнесу Слава Про дивіться ось тут через три, два, один.